Одна практично із найперших поломок шифенга. Це не буде цієї оранки. Виїхав, спробував, дід. Молодий п'яний, коротше, розходимося. Там під трактором нічого не протікає, бак цілий. Виміряємо солярку, ще подивимося, що там по солярці. Привіт, друзі! Ну що ж, вчора прийшов дощик такий непоганий, зіляв, промочив землю сантиметрів, ну не знаю, сантиметрів п'ять, десь чотири, такий мощненький вляв. Можливо, щось підтягнулося знизу, хочу спробувати орати. Там є ділянка городу, ну город, ділянка, як називаєте, там оце де ячмінь збирали, двадцять п'ять сотих. Хочеться зорати оці клинчики, як би сказати, підготовити, щоб потім не все на купу. І в думках, знаєте, що є думка в мене придбати інший, новий, не інший, новий плуг. Але поки що так. Знаєте, як всередині, можливо, ще цей рік перебуде, ну, в ним відбуду. А як дві сторони, одна каже, залиши, друга каже, викинь. <laughs> Отак і в мене відбувається. Зараз зроблю висновки по цьому городові, по цій ділянці, що він як буде орати, як буде лізти, кльопаний він своїми руками. Ну тут корпуса вже доварювались, переварились, відривалися. Була, була певна справа в нас з ним, що йому важкувато було, але він витримав. Витримав доволі і дав якийсь час прожити. Ну, <laughs> якийсь час прожити, не затрачаючись на плуг. Але все ж таки підходить такі моменти, що те, що ти можеш зробити, те ти робиш. Те, що не можеш зробити, ну, щоб це зробити плуга, потрібно корпуса, так далі і тому подібне. Можливо, подивлюся по корпусах, можливо, лише корпуса стойками візьму, але мені здається, воно в ціну вилити там на пару тисяч е, дешевше, чим придбати новий плуг. Ну, така моя, ну, ще не дивився, не цікавився, ну, цим займемося. Зараз зроблю я висновки по ньому, як він буде працювати. І визначимо, якщо він буде нормально орати, скільки солярки піде. Ну, з розрахунком на гектар будемо розраховувати, але там двадцять п'ять соток, щоб ви розуміли, що розрахуємо на, чи на двадцять п'ять соток, а ви вже помножите собі на гектар, щоб відштовхуватись. Знаєте, що по налаштуванню, що, можливо, комусь буде потрібно, щоб розповісти такі деталі. Ну, які деталі? Нічого важкого в налаштуванні плугу немає. Головне розуміти, що це за штука, як з ним працювати і щоб вона нормальна була. Тому що якщо він якийсь скривлений, ломаний, як не налаштовуєте, як цей, як не налаштовуєте, він так, як хочеться, орати не буде. Рвати буде, перекидати буде, ну, от те, що хочеться зробити, не буде. Ну, зараз побачимо, як вона, можливо, таке сильно його критикує. Значить, що робиться? Отут можна покласти якусь трубу попри переднє колесо, попри заднє колесо, класти якісь труби. У мене от лінія на плитці. Я виїхав рівно на плитку і підводю е, п'ятку леміша до, по цій лінії. Виставляю, виїжджаю, верніше, спочатку колесами на от такі штуки. Поклав це висота їх отам в загальному кирпич і такий брусочок я підставив, загальна висота вісімнадцять сантиметрів.
І виставляю плуг так, щоб уже п'ятка переднього корпусу йшла по цій лінії, тобто кінець борозди, де початок, верніше, чи кінець буде борозди, е, щоб викидало. І налаштовую так, щоб він стояв попри землю. Оцими е, лемішами, леміші, щоб стояли на плиці. Рівно з поверхнею. Е, тут оцею тягою регулюю, тому що якщо будуть тяги однаково підтягнуті, ви розумієте, що і плуг буде у вас стояти як трактор. А його опускаєте, імітуєте оце підняття на брусок і кирпіч, імітація того, що ви в борозні. Тобто як трактор йде в борозні, так і тут. І цим опускаєте, щоб вирівняти оцю саму горизонталь самих корпусів. Щоб воно було рівно в такому положенні трактора, щоб воно було рівномірно, рівно поверхні. І колесо так само підношу на вісімнадцять сантиметрів. Регуляція в мене тут така, як ви бачите, болт відкручується, опускається вище, нижче, винта ніякого нема і зажимається. Все елементарно просто, є плуги оці там. Е, плуг два по двадцять, мені здається. два по двадцять зараз навіть виміряю. І по правді кажучи, колись міряв, вже й забув, що у нас тут від цієї до цієї. Ух, два по двадцять п'ять. два по двадцять п'ять. Ну, орав. Орав нормально, як які землі. У нас землі, землі трішки важкуваті. Чорноземи такі, як суші, то важкі. І бриля вилітають, і все. Ну, зараз побачимо, що буде. Побачимо. По висновку, по результатові. Зараз того, що він буде робити, буду виходити із того, падати на коліна, <laughs> просити гроші, <laughs> треба плуг. Ну таке, ну побачимо. Якщо буде нормально, то ще рік на ньому перебує. Якщо не буде він нормально, так як потрібно орати, то буду робити висновки. Значить, зараз заляємо повний бак соляри. І якщо в нас вийде це все довести до кінця, зорати, то виміряємо, скільки літрів він буде їсти на гектар. Чи на двадцять п'ять сотих, як, як з розрахунку. Поставлю його, поставлю його рівно, щоб... От китайська кришка. От питали мене за шифена, от кришка відлітає. <laughs> Кришка від самого бачка відлітає. Ну, таке. А це все пластмаса. Ну, нормально, але є такі, є такі моменти, бачите, що і так трапляється. Ну, <laughs> кришка зло... <laughs> зломилась кришка. Ну, буває. Так, зараз ми заправимо. Йолки-палки.
Так, зараз ми її заляємо солярочки, тебе нагодуємо, шифеня. Як це, як це робиться? М. Нормально пішло. Так, що у нас там по баку, я, чесно кажучи, півбак. Зараз десять літрів він і, і втягне. І візьмемо з собою, я набрав он. Ще того разу мав замірати, я вам кажу, але побачив, що толку немає, то, то й не знімав відео, що там знімати, що там показувати. А зараз таке вже відпустило трішки, то можливо. І взяв, візьмемо чотири літри. Потрібно якийсь придумати якийсь багажничок для цього, щоб дещо які речі скласти. Поклав собі того бардачка дуже мало. Там таке ключі, а щось таке воду поїсти взяти, як їдеш на, на день працювати, то, то щоб було б куди покласти. Ну, то буде зима, то й зробимо. Що там, шифенчик? Ти? П'єш нормально, да? П'єш нормально. Не знаю, по правді я й не засікав, скільки на гектар йшло, орав тоді, скільки йшло на гектар. А так хоч приблизно прикинути, скільки буде потрібно, ну, як би сказати, не то, що запастися, а на що орієнтуватися, на яку, які витрати. Ми всі повинні це розуміти, що кожна копійка повинна рахуватися. Тобто, що ви вкладаєте і <laughs> що ви в кінці маєте. Ну, таке. Ти прожора, блін, тече й тече. Там під трактором нічого не протікає, бак цілий. <laughs> Куди в тебе влазиться сик? А апетит, блін. Давай, ти ж показало півбака, а вже втягнуло більше, більше, чим, більше, чим каністру втягнуло. А чи датчик щось, мабуть. А ні, ще не дійшло. Дійшов, все правильно. Шифенчик, йолки-палки. Нормально тягне десь. Оп. Ух, якраз по, по самі вінця, як то кажуть, ти не грама не розділяв, розливати <laughs> зараз солярку. Не можна. Не можна одним словом. Розливати. Так, ну що, шифенчик, зараз я тобою похитаю, бо по остальну, прям по остальну, от подивіться. Чую, бачите? О, тепер закрутиться вже нормально. Прям по, по вінця, як то кажуть, щоб аж по вінцях лилося. Ну що ж, друзі, поїдемо, спробуємо цього плуга, випробуємо, і вже будемо дивитися, чи буде він робити нерви, чи, чи, чи будемо щось, чи буду я щось робити. Пробуємо, що вийде з того, ну вже побачите, який результат буде оранки, такий буде. Буде нормально орати, значить буде. Не буде нормально орати, ну тоді підскажете, що до чого, як змінити. Поїхали. Друзі, знову думаю, блін, не буде цієї оранки. Виїхав, спробував, дід, покажу.
Тут, де воно десь видно. Коротше, виїхав, оце зоралося. Оце зоране було, я того разу пробував, і отам. Зорав, коротше, не лізло воно, я лишив, тоді засклепило. Це дощик, ще раз кажу вам, пішов і думаю, зараз пробую. Ну, приїхав, все рівно, ну, не хоче лізти. Воно скропило, але скропило його два, два з половиною сантиметри. Ну, я думав, звідти хоч якусь вологу підтягнуло. Звідки ж ту вологу, блін, тягнути? Подивіться. Подивіться. Це ось я в щілину закладаю трубний ключ. Ну, він, ну, ж самі розумієте, це не шпичка якась. Оце, дивіться. Дивіться, що робиться. Ну, відкололося. Це якщо його витягнути, воно, дивіться, що хитається. Ось далі. Десь тут тріщина була, я її засипав. Ось. Оце така брила. Знов брила, знов брила. Ось, видно добре. Конкретно видно. Дивіться. Воно все хитається. Все хитається. Воно сохлося, ну думаю, все, капець, весілля не буде, молодий, п'яний, коротше, розходимося. Але думаю, посадю ще оператора свого, можливо, йому мало ваги якоїсь, ну якось ж туди ж залізти він повинен. Дивлюся в хлопців в Ютубі, і так гарно розсипається земля. Все ж таки є землі, ґрунтові є різниця. І в областях, і в районах, і навіть по селах, там глинистіші, тут більш такі чорноземи важковаті. Посадив я свою операторшу, легенько проїхав, дивлюся, начебто тих сорок кілограм допомагає. Їду додому, значить, поїхав додому, мені недалеко взяв. Я вам кажу, ну таке, потрібно спробувати. Погляньте, що робить. Погляньте, який м'яч вириває. Кидаю, бо зараз не переїду його просто. Погляньте. Сухе, сохлося, суш була страшна. Воно його толком і не відмочило, але перекинути потрібно. Їду додому, думаю, кину я стовпець, такий кілограм сорок. Спробував, начебто йде нормально. Начебто йде, зараз подивитись в роботі, ще покажу, покажу вам і визначимо потім солярку. І їхав по дорозі, там камінь такий незручний ще був. І завжди автомобілем, як приїжджаєш дивитися, обдивлятися, то черкаєш і минаєш його, верніше. Минаєш, щоб не черкнути. І я лише так корпусом його лиш коцаю, випадково чисто і підняв. Тож і кинув тут за вагу, хай буде. Побачимо зараз, як з ним, з ним ще не пробував, можливо, і буде трішки важкувато. Ну що ж, погляньте в роботі, як він що, як що до чого буде. На мою думку, ще трішки потрібно почекати цією оранкою, туди далі, можливо, якісь дощики ще краще відволожать цю землю. Але хочеться, є близько цей городик, його закрити, питання, що вже про це не думати. Самі розумієте, що роботи Вище криші. Значить, подивіться в роботі і побачимо потім глибину, яка вона, бо я пройшов один прохід, а ви знаєте, що плуг вже стає на місце за другим, третім проходом. Тобто, коли вже нарізається борозна, коли він вже стає, ну <laughs> зараз побачимо, або щось відорву, бо такі бриля тягне, що капець. Перша робоча швидкість, такі бриля тягне, або зараз повідриваю щось і, і вже точно я його ремонтувати не буду. А якщо ще прийде цей, це випробування, то подумай, подумай. Як завжди, потрібно на, на другий день приймати рішення. <laughs> Першого дня рішення дуже такі вони <laughs> не сильні. Поїхали.
Ну що ж, друзі, поки що більш-менш, як би сказати. Ну, є оце, де між е, проходами такі виямки. Але нічого, для снігозатримання це краще. Ну, зараз до, до оруть вже порозмовляємо більш, більш детальніше, що до чого, як, яке бачення, яка глибина. Я збільшив трішки двадцять, двадцять сантиметрів. От якщо по борозді, ну там то вирвало просто така ямка, то буде ще глибше. Ну, тут буде рівніше ось. Рівніше. Я підпавив ще так округлив, плюс-мінус, там два сантиметри ще опустив, двадцять сантиметрів так і тримає. Видно, да? Ну, доволі непогано, але йде він трішки жорстковато, я вам скажу правді. Так жорстко. Ну, і самі бачите, яка земля. Дивіться, яка земля, грудери такі, <laughs> як на якусь грудку напирається, він так, я думаю, зараз так, або корпус відорветься, або грудку вирве. Раз, грудка вискочила, значить, з мене ще сварщик ще той. Ну, такий, як би сказати, ще такий, що тримається, як воно все там наварене, переварене, по... Ой, що, щоб вам розповісти, що він орав, то, <laughs> то, то капець. Ну, коротше, зараз я поору, виміряємо солярку, ще подивимося, що там по солярці, і, і порозмовляємо. Таке обще бачення зараз до кінця. Ну, є, є шанси щось відорвати. Не дай Бог.
Ну що ж, друзі, є діло. А ті що по оранці, що по плугові? Тут уже пеньок там он був. Думаю, зараз я зачіплю, щоб відорвати вже дійсно його. Не відорвав. Ну, як то кажуть, висновки поспішати з цим не буду. Старий кінь борозни не порте, але цей кінь борозну <laughs> не хоче йти. Але оре, ну так от таким примусовим на навантаженням на нього лізе, зорало. Зараз подивимося, що там по солярці у нас, що в нас по глибині. Так, то вмірили двадцять сантиметрів. Де б його розмірити? Ну, бачите, залишає отакі борозни між проходами. Ну нічого страшного, воно загорнеться. Ну, ну такий, такий, такий варіант. Ну це ще нічого страшного. Звичайно, отак бачите, що воно йде трішки по покатам, якби отак по довжині, то тут би затримувався, як би сказати, сніг і волога, а так, ну і так також буде. На оранці вона ж затримується, якщо не замерзла, звісно, оранка. Так, що у нас тут? Що у нас тут виходить? Що у нас тут виходить? вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Ну, плюс-мінус, бачите, там десь двадцять, вісімнадцять. Рве бриляки. Подивіться, які бриляки, м'ячі. Вон. Дивіться, яка ж відблискує, так його зрізає. Подивіться, які валуни, їх доволі, доволі багато. Хоч загорнути ці ярі. Доволі таких багато. Дуже пересушена зем-, ґрунт, земля була дуже пересушена. І тріщини, я показував вам, що от на цих бороздах от такі тріщини. Але так, вже за другим кругом, як я пройшов, він вже більш-менш стабільно, але де Твердіше, все рівно він так уперто. Уперто ліз. Ну, хто в нас орав, вже поорав ділянки, той розуміє, що би я бачив по тій оранці, ну, що, як би сказати, на це, що на даний стан, який є, це ще дуже добре воно зоралося. Дуже ще добре, тому що туди пізніше потрібно було, під осінь потрібно буде, бо ще є що орати, під осінь, коли воно його відпустить. Ну, звичайно, якщо не заляє. Але хочеться зорати його так, сантиметрів вісімнадцять, це нормально. Більш-менш нормально. Ну, вісімнадцять-двадцять в середньому так. Ну, вісімнадцять сантиметрів. Непогано. Ну, валуни, ну що тут говорити? Що тут скажеш? Подивіться. Дивіться, що воно, воно рвало просто. Можливо, це те, що воно рве його так, оце то, що він такий. Ну, не знаю, ну не пробував нормально плугом орати, то нічого не можу сказати. Ну, буде, буде думка. Думав, відорву там корпуса, ті питання буде вже в крап, крапка. Так порозмовляли з дружиною на... Каже, ну що ре, нормально. Кажу, ну як ж нормально? Ну, от, <laughs> зорав, каже, то кошти можна і зекономити. Ну, ми ще порозмовляємо, правда? Ще порозмовляємо, підійдемо до цього питання дуже серйозно. Ну, коротше, такі справи. Зоралося, і слава Богу, відпочивай, а там будемо бачити, вже міркувати. В принципі, по прикидонах є вже що, що сіяти, що куди, але ще до остаточного рішення трішки потрібно почекати. Так, відпочивай, маленька, набирайся вологи. О, дивіться, пожнивні рештки кукурудзи. Цей город, це що у нас тут не орався, він два роки вже. Цього року був озимий ячмінь, того року ярий, а кукурудза була два роки назад. Ви бачите, пожнивні рештки, вони виоруються, вони не перетрав, ну, не, пере, не розкладаються, тому що вони там були приорані, доступу кисню немає, і як факт, що вони просто, просто так. А зараз вже почнуть вони псуватися. Є, от бачите, що не, не докидає, якби оце. Ну, хто розуміється, той розуміється, що потрібно оці класти, що докидають борозну, що воно гарно перекриває і все. Ну, прийдеться бор-, боронами, дисками чи культиватором зарівняється, побачимо. Поки що так. Ходім зараз визначимо, скільки там солярки буде. Ну, їдемо додому, бо лійки не взяв. Зараз вже вдома на подвір'ї, можливо, там і не вистачить тих чотири літри. Зараз ми побачимо, що у нас тут. По горловинку було то там. Ну, повне, але опустилося під, під нижню різьбу. Зараз побачимо. Через верх не тече. Я не знаю, по правді, скільки йде. Ще раз повторюся, можливо, літрів на, на оранку, на гектар не, не заміряв. Ніколи так. Завжди все швидко, що спішиш. Так, солярочку бачу.
Розділяти. Зараз помаленьку вдуляти. Це два літри я вже вляв. Фу, воняє. Ну, ну що, що не вистачить і два літри. Ну. Та ти що? Чотири вляв. І мало? <laughs> Зараз я ще доцідю два літри. Так, друзі, ну що, ще два літри. Зараз побачу. Десь десь вже. Зараз, зараз. Оп! Повне. Ну, рахуйте, п'ять літрів. Петрач приїхав кабанчикам яйці вирізати, тому будемо закінчувати відео. п'ять літрів, це на гектар виходить двадцять літрів. Пишіть, мало чи це багато. Пишіть, як у вас. Пишіть коментарі, завжди дуже приємно. Ставте вподобання. Ми пішли кабанчикам вирізати гоцольчики. До наступних відео. Хай щастить.